Вітаю в ефірі. Програма в об'єктиві з Михайлом Когутом. Майже півроку тому в Україні почався майдан, і одна з вимог Євромайдану це вибори президента. Уже цієї неділі українці обиратимуть нового гаранта, але... Після виборів життя не закінчується і Україну чекають нові зміни. Які вони будуть, ми спробуємо зрозуміти і дізнатися, якими хотіло б бачити ці зміни суспільства. Суспільство з нашими гостями у студії це Андрій Корне, депутат Львівської обласної ради та Роман Брезіцький, громадський активіст і співкоординатор Львівського Євромайдану. Отже, Андрій, скажіть, будь ласка, на вашу думку, вибори можуть щось зараз вирішити в Україні? Звісно. Обрання президента а бажано у першому турі, тобто 25 жовтня, автоматично легімітизує владу в країні, тобто надає їй авторитету, перш за все, якщо йдеться перед обличчям світового співтовариства. Ми розуміємо тоді, що світ розуміє також, що у нас є легальна і легітимна влада, яка має повноваження виступати від імені народу. Такої вертикалю влади у нас на сьогоднішній день наразі поки що. Не зовсім можливо легітимною, але все ж таки легальною чи не єдиною є Верховна Рада. Але ми бачимо, які проблеми сьогодні в Верховній Раді. Ми бачимо відповідно породження проблем сьогодні в Україні і передовсім на сході України. Тому зрозуміло, що ми сьогодні в очікуванні оцього, на наш погляд, ключового моменту обрання президента, який буде і легітимною, і легальною владою, який зможе говорити від імені народу перед обличчям світового співтовариства. Це дає можливість тоді говорити про те, що і Російська Федерація так само змушена буде вже лічитися з цим фактором обрання президента. І президент, який сьогодні вступить в права, він буде мати серйозну підтримку населення і суспільства. На нього дуже великі очікування. Адже агресія на сході України, ці заворушення, цей дисбаланс ситуації передовсім ми практично вже в кризі, гуманітарній на сході України. І тому це так само вирішення і політичної кризи в країні. Тому нам сьогодні конче потрібно обрати президента, а далі відповідно рухатися, стрімко рухатися в частині реформ. Адже коли йдеться про виборця у східній Україні, люди, східняки, не до кінця розуміли перш за все цілий і мотивації майдану. Адже дуже серйозна була інформаційна кампанія, яка практично повністю нівельовувала всі наші меседжі, які ми хотіли донести, заради чого ми вийшли на майдан. Тому зрозуміло, що нам сьогодні треба буде долати цей момент і довести це не лише словами, а довести конкретними кроками. І це знову ж таки ми покладаємо свої надії, і сподівання на обраного президента, який зможе започаткувати реформи в країні, на якій ми чекаємо. Роман. однією з вимог Євромайдану були саме дострокові вибори президента. Скажіть, будь ласка, зараз львівський Євромайдан він буде якось стежити за виборами і проводити, не знаю, моніторинг? Ну, звичайно, що активісти Євромайдану, молодь студенти насамперед, також структури, котрі з'явились напрямо на в якості проведення цього, цього протесного руху, насамперед самооборона, Вони будуть брати участь у власне тим, щоб був контроль за за проведенням виборів. Значить, також є ряд э, гарячих ліній в обласній раді, де відповідно громадські активісти будуть при потребі навіть виїжджати на місце і контролювати э, законний перебіг э, голосування. Ось, але додам те, що ми також закликаємо всіх, як сомні громадяни, йти на вибори кожного, і я думаю, що власне ці вибори будуть. Тими, де буде чи не найбільша явка за всю історію України, що відповідно пояснює е наслідки звичайно, майдану і підняття гром громадянської свідомості кожного з українців, це е дуже важливо. Бо, звичайно, ми переживаємо за те, як буде на сході, але де але навіть якщо і в якихось зільницях навіть будуться вибори, вони все одно будуть визнані, тому що. 25 травня це є нова точка відліку української держави, і це справді перша вимога майдану. І я думаю, що вона відбудеться. Звичайно, було б добре, якщо б воно відбулося у перший тур, тому що справді тоді держава Україна набере своєї легітимності насамперед, ось відповідно влада. Але я припускаю, те що напевно будуть два вибори, і ми побачимо навіть на майбутнє розкладку сили, яка вона. Яка вона буде звичайно про те, чому ці вибори президента настільки важливі? Я пропоную переглянути сюжет. Вибори, які вперше в історії незалежної України, не стали топ новиною. Вибори під час військової агресії та ще не завершеної революції. Відмінності між майбутнім і минулим днем волевиявлення українців безліч, розповідають політологи. Та головна різниця в тому, що саме цьогорічний день голосування може визначити долю України як унітарної держави в цих умовах, коли наші сусіди ставлять під сумнів. Що держава Україна існує, намагається там переглянути її кордони, намагається взагалі переглянути сам факт її існування, так І то такий от вияв лояльності він є надзвичайно важливим. Тому саме в наші держави дуже дуже розходиться на те, щоб громадяни засвідчили свою підтримку до української держави. 15% людей на Львівщині досі не визначились, за кого віддати свій голос, кажуть у комітеті виборців. Та це свідчить лише про те, що українці сьогодні, як ніколи, зважують сіза і проти, щоб не помилитися з вибором президента. Попри те, що на сході люди бояться працювати на виборчих дільницях і не все для доленосного дня готове, явку 25 травня прогнозують рекордну, особливо на Львівщині до 80%. Найактивнішою на виборах буде молодь. Занадто дорого заплатила Україна, аби в такий день просидіти вдома, кажуть студенти і запевнять. І що не головне, хто саме стане президентом? Важливо, щоб весь світ почув, що кожен українець має право голосу у світі останніх подій. Те, що ми побачили, що Мовчання народу ні до чого не приводить, а коли народ зривається, то ми побачили сьогоднішній майдан, і тому ну я рахую, що насправді дуже важливо йти і проголошувати і казати своє так або своє ні, взагалі свою думку для того, щоб взагалі в світі заявляти про себе і про те, що у тебе є твоя думка і твоє я, якщо раніше я вважала там день вибору. Виборів, просто там піти там дійсно, щоб галочку поставити, то 25 го числа. Я йду по як спостерігач, і я для себе просто твердо і свідомо вирішила, що я хочу лепту внести. І дійсно, щоб вплинуло на наш вибір, щоб кожен голос був почутий. Бо ну куди далі? Лів'яни підуть на вибори, аби завершити, розпочати революцію гідності. Пояснює пан Богдан, чоловік чекає не так недільного дня, як того, що мало б відбутися після нього. Та спокою, що було, бо то вже, знаєте, за ті місяці вже такий неспокій в тому суспільстві страшний, що просто вже неможливо. Щоб ми ввійшли в Європу, щоб ми... ну, я вже старшу віку, але в мене є внуки, ще, дочка є і взять, щоб вони краще жили так, як я жив. Я не жив, я мучив ціле життя. Цьогорічне волевиявлення може стати моментом істини або ж початком третього майдану, кажуть політологи. Тому, попри шалені черги на виборчих дільницях та невизначеність людей прийти на вибори обов'язок кожного українця. Е, Роман, окрім е, це одна з вимог була Євромайдану, вибори дострокові вибори президента. Чи контролює зараз Євромайдан, як виконуються інші вимоги і я зрозумів. Ну скажу вам таке, я, ми звичайно приймаємо участь не тільки у контролі, а й в тих чи інших заходах громадських організацій, громадянського суспільства. Так? Ну, Відверто вам скажу, не до кінця ми задоволені тим процесом, який відбувається як і на місцях, так і на Украї... так і в державі, мова ведеться про все ж таки. Ну, ми очікували підходу яструба, можна так сказати. Так? Тобто, ми, ми очікували, що ця от, українська влада, яка одразу прийде, вона дуже різко, чітко буде діяти щодо принаймні керівників тих чи інших установ минулої влади. Не до кінця так є, як і на державному рівні, так і на місцевому рівні. Так? Значить, ряд корупційних схем вони зберігаються. Те, що стосується силового блоку напрямку, ми очікували швидкої реформи навіть на місцях там міліції даївців, окрім прапорців на машині українського прапорця на машині, якого ми бачимо, так коли вони їздять на своїх спецзасобах. Ми не помітили якихось реальних змін зрушень, враховуючи те, що ми навіть від широкого кола Євромайданівців рекомендували як радників навіть працевлаштувати тих чи інших молодих спеціалістів. Цього поки що не відбулося через те. Ми справді хтось працює в люстраційному напрямку, хтось антикорупційному, десь ми стоїмо на контролі, щоб, наприклад, не працевлаштувався хтось із старої ну хтось не повернувся старої системи, десь ми боремось проти тих керівників, котрі ще досі є. Наголошую так, досі є це вже три місяці пройшло. Ось але через те в нас є певне розчарування, але ця революція, вона. Люди її створили, і це розчарування не означатиме те, що ми будемо рук покладати. І я відверто говорю те, що е, я думаю, що є акумулятивний ресурс для наступного майдану, тому що те, що прийшли активісти Майдану, воно просто так не відступить, і ми в жодному випадку не дамо якогось кроку назад комусь зробити. Ми поки що вичікуємо, ми в багатьох випадках не задоволені. Але через те. Я вважаю, що вибори президента повинні бути власне, цим переломним моментом, де майданці отримують те, чого вони так чекали, тому що ми всі повинні розуміти, що громадськість виходить на цей рівень, який вона повинна мати. Тобто громада, люди, активісти, громадянське суспільство, котре сформувалося на доволі високому рівні після майдану, буде обов'язково впливати на ті чи інші процеси, і ми будемо дуже критично відноситися до нового президента. До уряду, який можливо буде переформатований, та інших е, органів влади, через те ми будемо очікувати на нового президента, але застерігаю всіх е, минулих керівників і навіть тих, котрі приходять, що акумулятивний ресурс для нового майдану, чи ж давайте можливо скажемо не нового майдану, а якогось широкого протестного руху є. Через те, я думаю, що наші... Значить, кроки, наші ці власне здобутки майдану, не будуть доведені рано чи пізно? Андрій, скажіть, будь ласка, варто на вашу думку, варто очікувати від таких змін, бо ми вже мали один досвід, очікували краще, а вийшло так, як отримали? Я більш ніж переконаний, що ми будемо свідками цих змін, про які ми говоримо. Бо настільки високі є сподівання сьогодні в людей. На те, що ці зміни будуть, можливо, не до кінця люди розуміють, що це за зміни. Не розуміють механізму, як ці зміни мають бути проведені в країні. Але сьогодні, йде гост, сьогодні йдеться про гостру потребу з таких змін. Зрозуміло, що люди очікують, що ці зміни будуть в кінцевому результаті, торкатися, зокрема, конкретно, індивідуально кожного. Тому зрозуміло, що. Ми будемо очікувати, а ці очікування в суспільстві дуже високі, і будемо свідками того, що ці зміни йдуть. Чому е, хотів би сказати, що вже на сьогоднішній день уряд країни ініціював такі кроки в частині е, вже напрацювання е, ряду програм, реформ і готується, відповідно, вже дуже активне обговорення таких е, проєктів. От е, ми сьогодні зачіпали питання про те, яким чином буде мінятися форма урядування в країні? І це стосується, зокрема, конкретно кожного з нас і територіальної громади у першу чергу. Адже в Конституції України пише, що місцева громада або територіальна громада, або місцеве самоврядування, адже народ є джерелом влади, і тут, відповідно, найнижчий рівень урядування отримає, має отримати відповідно до Конституції ну, повноту влади. У даному випадку за керівництво попередньої. Влади бандитської, на наш погляд, влади, ми е, були свідками, як місцеве самоврядування позбавляється повноважень, де місцева громада не мала можливості вирішувати абсолютно ніяких, практично вже на сьогоднішній день, по факту їхнього керівництва, ніяких повноважень щодо вирішення питань з власної землею. Щодо зборів і податків і розпорядження цими і податками, адже держказначейство повністю заблокувало всі рахунки на навіть на мізерні потреби громади, які там залишалися, мізер, вони не мали можливості розпоряджатися цими коштами. Практично це був абсолютний контроль і абсолютно централізація влади. І тому зрозуміло, що ми будемо бачити і будемо свідками, як іде процес децентралізації влади, про який зараз вже дуже активно і бурно обговорюють і наукові кола, і еліти. І вже сьогодні це йде на рівень обговорення фахівців, експертів, простих людей. І ми є свідками, наприклад, як в політехніці, нашій Львівській йшов стіл обговорення в цих питаннях раптом два дні назад, де науковці, експерти в економіці, в гуманітарній сфері, в президенції обговорювали ці питання. Адміністративна реформа. Це перший блок питань, який нас чекає. До речі, про децентралізацію влади я хочу уточнити: а на вашу думку, зараз багато говорять про скасування державних адміністрацій і районних адміністрацій. Варто цього робити? Тобто, як має виглядати оця децентралізація влади? Ви уявіть собі, коли у хаті є два практично два господара, які мають серйозні повноваження. От є сім'я, а є два господаря. У нас традиційно в сім'ї завжди говорили, що хтось має бути один головою сім'ї. І, відповідно, патріархальний уклад наш ментально, він нам близький. Тому, зрозуміло, зразу автоматично ми бачимо певну якусь таку централізацію, але насправді ми бачимо впорядкування сфер впливів, а відповідно і відповідальності за сфери впливу. В даному випадку обласна адміністрація. і Обласна рада, голова обласної адміністрації, голова обласної ради мають ну практично рівносильні повноваження, і вони відповідно, якщо йдеться про конфлікт, як ми бачимо, так був конфлікт політичний і йде дуже серйозне поборювання і хто кого поборить. Тобто йде боротьба, яка у першу чергу для громади не несе вирішення соціально-економічних проблем, адже певний блок питань в площині реалізації соціально-економічних питань певний певні речаги певні інструменти є в одної гілки влади і в другої гілки влади і це надає можливість відповідно говорити про якийсь монолітний монолітний шлях вирішення проблеми як це між іншим було за президента ющенка де обласна рада і обласна адміністрація діяли як спільний орган і тоді бачили ми ефект відповідно такої діяльності і господарство і соціальна сфера і дороги вирішувалися врешті решта саме ми говоримо про завтра треба робити терміново нам Вибори парламентські, чому нам потрібно, щоб і президент відображав сподівання людей, і парламент відображав сподівання людей. І тоді уряд, який сформується парламентом чи президентом, це будемо знову ж таки говорити, яка нам країна потрібна, бо це вже йде обговорення. Тому я вважаю, що коли йдеться про виконкоми, це абсолютно нормальний, хороший шлях вирішення питання, коли заміщуються виконкомами обласній адміністрації. І функції, скажімо, нагляду за реалізацією державної політики залишаються за певними органами, які будуть уповноважені ці питання вирішувати, але без повноважень управління територією, з повноваженнями контролю за виконанням державних програм, центральних, тобто всеукраїнських програм, що в свою чергу говорить про унітарну державу. Бо це уніфіковує повністю, якби перш за все, гуманітарну чи політичну сферу діяльності України, Роман. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чи не забагато в Україні чиновників? На мою думку, їх надзвичайно забагато, і навіть це якраз пов'язано з тим, що це повинно бути реформовано. І ми дуже часто стикаємося з цими бюрократичними проблемами, і часто доходимо до. Знаєте, до такого прозорого прозорої стелі, тобто ми ніби дивимося, куди ми далі хочемо йти, але ця, це чиновництво бюрократія нам не дозволяє е, далі розвиватися. Я думаю, що тут можна е, нова влада, яка прийде на чолі з президентом, можливо, оновлена влада, е, вона може взяти досвід Грузії. Як там це було? Там дуже була чітка програма щодо. Чиновництва насправді скорочення, чиновництва збільшення зарплати паралельно зменшення корупції. І я вважаю, що питання чиновництва повинно бути також тим етапом, також реформування. Але ще додам, продовжуючи щодо виборів президента, напевне. Базовий етап завершення основних умов майдану щодо перевиборів це і також обов'язково місцеві вибори і вибори Верховної до Верховної Ради. Я вважаю, що Верховна Рада зараз на даний момент працює на дуже низькому функціональному рівні. А на місцях тим паче склалися цілі такі середовища такого кланового лобізму. А натомість ми бачимо дуже якісний такий прошарок. Людей, навіть майданівців, активістів, які готові йти і втілювати ці нові підходи. І я думаю, що навіть чиновництво потрібно не просто зменшувати а й так би мовити, стратегічно змінювати, тому що доволі їх багато є консервативними, і під час цих всіх подій вони відверто сиділи в кабінетах і просто споглядали, споглядали на події в країні, і який керівник новий прийде зверху, так тобто мова про виконкоми, яка де має бути виборність, де громади буде мати більше впливу, отже, повинна вибирати собі керівників, а не хтось прийде зверху з Києва і тут буде розставляти своїх людей, так на місцях. Ось, а й ми також говоримо, продовжую далі. Про нових чиновників, якісно нових, про молодь. Казав Вацлав Гавел, про, про молодь, котра прийде до влади, про нових краще 5 років помилок стосовно молоді, аніж 50 років саботажу стосовно десь, так би мовити, такого старшого чиновництва. Через те потрібно брати молодь високоосвічену, молодь, яка насамперед будувала майдан, молодь, яка знає європейські цінності, знає українські надбання. І я думаю не тільки про зменшення чиновництва, а й його тотальної перезмінки. Те, що навіть стосується міліції, правоохоронних структур, доволі багато хто лояльно до них відноситься щодо переатестації. Мені здається, що для них переатестація – це те ж саме, що стояти на майдані, хто би не був, аби платили кошти. Я би говорив про не не просто побудову дзеркальних приміщень, а й тотальну зміну. Особового складу працівників міліції е, Андрій. Скажіть, будь ласка, оці виконкоми, які планують в майбутньому створити в областях, я так розумію, ними має займатися обласна рада. Чи здатна обласна рада, ну до прикладу, Львівська, вирішувати питання Львівщини? Бо з останніх подій обласні ради не дуже ефективно працюють абсолютно правильно, тому що обласні ради не мали повноважень. Перш за все, управлінських, тобто виконавчої гілки влади, власна рада це є орган, який швидше є якби наглядовим органом, тобто можна сказати, що це якби очі людей, спостерігання за процесами і озвучення проблем. А далі, відповідно, коли йдеться про безпосереднє виконання задач, це звичайно обласна адміністрація. І Обласна рада, це я ще раз кажу, це швидше дорадчий орган, як між іншим, і районні ради. Це є дорадчі органи. Врешті-решт, нас вся країна, це якби система рад. Абсолютно не відійшли від радянської традиції. Нам треба справді перейти від керівництва. Ми говоримо про державне управління. Державне управління – це пряме керівництво, це централізація влади. А нам я потрібно... вас мушу перервати в другій частині програми. Ми продовжимо розмову про вас, виконкоми. Тож не перемикайте, скоро повернемось.